Сказав безумний у серці своїм: немає Бога. Розпусні стали, огидне діють у беззаконнях, нема тих, хто чинив би добро. Бог з неба поглянув на синів людських, щоб побачити, чи є хто розумний, що шукає Бога. Всі відвернулися, всі нікчемні стали, нема вже такого, хто чинить добро, немає жодного. Невже не прийдуть до розуму ті, що чинять беззаконня, що з'їдають людей моїх, наче хліб, а Господа не призивають? Вони будуть боятися страху там, де немає його, бо розсипле Бог кістки самовпевнених. Осоромлені будуть вони, бо Бог відкинув їх. Хто дасть із Сіону спасіння Ізраїлеві? Коли поверне Бог із полону людей своїх, зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль.